Ми живемо в такому світі. Цього нікуди не подіти. Нас будь-хто може ошукати і власну думку нав'язати. ІПСО у нас на кожнім кроці, і всі ми час від часу в шоці від обсягу новин щоденних, маніпуляцій, дій мерзенних. Чи засіб є протистояти? Так. Кожен з нас повинен знати, маніпуляції безсилі, якщо ми хитрість розкусили і перевірили критично те, що нав'язують публічно. Ошукувати себе не дай, не довіряй, перевіряй.
А чи правда, що українська мова – це діалект російської?
Це найбільш шкідливий ідеологічний міф. Він активно поширювався у Російській імперії та СРСР, де будь-яку ідею про самобутність українців вважали загрозою цілісності держави. У царських указах українську називали малоросійським наречієм. Поняття «діалект» тут використано для приниження статусу мови. Насправді всі східнослов'янські мови – українська, білоруська, російська – походять із спільної праслов'янської основи, але кожна розвивалася окремо.
Українська – це самостійна східнослов'янська мова, що почала формуватися окремо ще в X-XIII столітті. Уже в Іпатіївському літописі XIII століття можна побачити форми, ближчі до української, аніж до російської. Українська граматика і фонетика суттєво відрізняються від російської. Наприклад, м'якість приголосних, вживання «і», «є», «г», давній кличний відмінок тощо. Умій розпізнавати фейки та маніпуляції.
Кажуть, що українська мова створена у XIX столітті.
Цей міф, друже, виник тому, що саме в XIX столітті українську мову почали активно досліджувати й кодифікувати. З'явилися перші словники, граматики, літературні твори. Це й дало привід опонентам говорити, нібито її створили штучно. Але це маніпуляція. Бо факт кодифікації, тобто впорядкування мови, плутають з вигадуванням. До того ж, багато сучасних європейських мов пройшли подібний шлях. Італійську, наприклад, кодифікували лише в XIX столітті, а німецьку впорядкували в кінці XVIII – початку XIX століття. Підтвердженням моїх слів є історичні факти. Твори, написані українською або дуже близькою до неї мовою, відомі ще з доби Київської Русі. Українська мова має глибоке історичне коріння, і це простежується в текстах Київської Русі, народних піснях і говорах. Найвідомішим з них є «Слово о полку Ігоревім», козацькі літописи, народні думи. А першими словниками української мови були друковані церковнослов'янські українські лексикони, такі як «Лексис» Лаврентія Зізанія 1596 року та «Лексикон славяноруський» Памва Беринди 1627 року. Нам є чим пишатися. А ти, друже, не забувай, пізнаючи нове, порівнюй інформацію з кількох джерел.
А мені казали, що українська мова – це суміш російської та польської мов.
У різні історичні періоди частини України входили до складу Польщі або Росії. Це й призвело до запозичень з обох мов. Усі мови світу мають запозичення від інших. Але запозичення не ознака суміші, а нормальний лінгвістичний процес. Жодна мова не є чистою. Наприклад, у французькій багато латинізмів, а в англійській – французьких і німецьких слів.
Структура речення, фонетика, морфологія української суттєво відрізняються як від польської, так і від російської. За лексико-статистичними дослідженнями найближча до української білоруська, а не російська чи польська. Перевіряй джерела інформації.
Натрапила на інформацію на одному сайті: давньоруська мова – це староросійська.
Російська імперія активно просувала ідею, що Київська Русь була початком лише російської державності, мови і культури. Давньоруська мова була спільною мовою східних слов'ян, які жили на території сучасної України, Білорусі та частково Росії. Після занепаду Київської Русі кожна з частин пішла своїм шляхом – і мовним, і політичним. У текстах XI-XIV століть з території Київщини та Галичини фіксуються слова і форми, характерні саме для української мови. Тому вчені вживають терміни староукраїнська, руська, не плутати з російська, як період становлення української. Тож розрізняй факти і думки.
Українська сільська мова непридатна для науки і культури.
Цей принизливий стереотип поширювався в міському середовищі під впливом русифікації в містах у радянський період. У СРСР у школах і вищих навчальних закладах домінувала російська. Тож українську зводили до мови селян. Відсутність української мови у містах та науці – це результат цілеспрямованих заборон і обмежень, а не природна непристосованість. Українська мова має великий науковий потенціал. У ХХ столітті в Українській Радянській Соціалістичній Республіці нею видавали енциклопедії, наукові журнали, технічну документацію. Українська мова має нормовану літературну форму, усталені правила і величезну культурну спадщину. Від слова о полку Ігоревім до Ліни Костенко. Її використовують у філософії, математиці, IT, космонавтиці, Шалімов, Кондратюк, інші класики української літератури – Шевченко, Франко, Леся Українка, Куліш, Коцюбинський, а відомі сучасники – Андрухович, Забужко, Жадан, Матіос, Іздрик. Тож, шановний, думай критично.
Деякі стверджують, що українська мова – це суржик.
Твердження, що українська мова – це суржик, активно поширювалося російською пропагандою, щоб знецінити українську ідентичність та легітимізувати русифікацію. Це частина широкої кампанії, яка намагається представити українську як недорозвинену або штучну. Суржик – це змішаний мовленнєвий код. Він виникає тоді, коли людина одночасно використовує елементи двох або більше мов, зазвичай української та російської, порушуючи граматичні та лексичні норми обох. Суржик – це не окрема мова, а лише наслідок її несвідомого змішування. Українська мова – одна з найбагатших у світі. Її словниковий запас налічує понад 250 тисяч слів. А якщо врахувати діалектизми та професіональну лексику, то й більше. Вона має складну систему відмінків, дієслівних форм та синтаксичних конструкцій, які свідчать про її розвиненість, а не про змішаність. Українська мова має чіткі правила орфографії, пунктуації, вимови та граматики. Ці норми закріплені в академічних словниках і підручниках. Суржик, навпаки, не має жодних норм і є хаотичним набором слів. Отже, українська мова – це не суржик, а самобутній, історично сформований інструмент, який має власні правила та надзвичайно багату культуру. Формуй власну інформаційну дієту.